Вітаю вас! Україна вирішила залучити іноземних ай ті-фахівців, щоб вони платили податки в Україні. Для цього прийняли зміни в наш закон про так звану електронну резидентність. Що це означає? От, наприклад, фахівець ай ті, який в Польщі, в Німеччині, Франції, в Сполучених Штатах Америки, він має можливість з допомогою інтернету зареєструватись як платник податків в Україні і платити, да, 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 два відсотки від обігу. Ну, ви самі знаєте, у нас така система є. І велика надія, що зараз буде дуже багато бажаючих. Фактично, виходить яка ситуація? Пе де ве платити не треба, податок на прибуток платити не треба. А, ну, єдиний соціальний внесок фактично теж там, ну, мінімалочку, але ж два відсотки. Мізер. Так що подумайте, нерезиденти, подумайте. Ну, раніше наші вбігали туди,